Привіт, друзяки! Слава Україні! Коротко поясню е, те, що ви зараз бачите. Ну, то, що я в лісі, то не дивно, але все ж таки. Мені держава надала десять днів відпустки, і я приїхав додому. Заразом з приємним це те, що я побачу батька, матір, побачу дружину, свого синочка. Заразом є й корисні речі, я пригнав на ремонт автомобіль, який нам надали волонтери. Але з часу, відколи його нам надали, ми його не ремонтували. Тому є ще й такий аспект. Зараз трішечки походжу, покопаю, ми з вами трішечки відпочинемо. Тому ставте чайок або смачну каву і підемо пошукаємо. Ну і хто був на моєму копарському каналі, той знає, хто не був, той зараз дізнається. Є така постійно-непостійна рубрика «Що по чом». Зараз вам я її продемонструю. Так, друзі, придбав собі металодетектор. Називається він кві ес к'ю шістдесят. Виглядає він ось так. Котушечка тринадцять на дев'ять дюймів, ДДшна. Потім перша штанга пластик, друга і третя алюміній. Ось так. Прилад є амфібія і прилад є мультичастотним. Він працює на трьох частотах п'ять, чотирнадцять і двадцять один кілогерц. Зараз хожу на двадцять одному. То так, що він є якісним, ніде не люфтить, ну поки що, так як він зовсім новий. Вартість даного приладу двадцять чотири тисячі гривень. Це дістався він мені за двадцять чотири. Взагалі він двадцять шість і двадцять вісім з копійками, там в залежності від сайту. Тому ось такий ось прилад я собі придбав. Що, друзі, трішки з вами відпочинемо, трішки з вами походимо, покопаємо серед ось цих дубів. Все, що знайду вам цікаве, обов'язково покажу. Так, друзяшки, покажу саму е, от саме процедуру пошуку, як шукаю я, ну і так шукають всі. От там, де воно лопатка, от там, де лопатка, там я знайшов сигнальчик більш-менш хороший. Зараз побачите. Ти просто йдеш по лісі, по полянці, по полю і махаєш котушечкою вправо-вліво сотні, тисячі разів. Махаєш, махаєш і слухаєш. Слухаєш той сигнальчик, який от, от тобі сподобається, такий чіткий двосторонній сигнальчик. І десь приблизно от, чуєте чіткий двосторонній сигнальчик. Б'є він зараз шістдесят вісім шістдесят дев'ять. І потім, потім ви копаєте. І от коли викопали, берете пінчик, можете не пінчик, і шукати те, що ви знайшли. От зараз ми з вами знайшли пувочка, орляночка. До речі, ще й більш-менш читаємо. Ну, зараз дуже сильно її терти не буду, але я вам скажу так, що знахідка більш-менш нормальна. Навіть он зацепчик є. Трішки, звісно, підігнутий, але цілий. Дома постараємося з вами вирівняти. Ну і, в принципі, буде нам в колекції ось така ось пувочка.
Ну що, шукаємо далі. Скажу так, що знайшов уже вилку алюмінієву, ложку алюмінієву, знайшов дуже багато дробі, а, гільзи, патрони. І ось перший сигнальчик за три години, який більш-менш мене порадував. Ну що ж, копаємо далі. Все, що знайду цікаве, обов'язково вам покажу. Так, прийшли на обід. Ось мій напарник Ростислав. Так, в Руслани ще находки. П'ятачок тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Ну, в гарному сохрані. Вони зазвичай всі такі. Так, і що саме цікавіше, срібний хрестик. Бачите, такий ціленький і проба. А проба якраз говорить сама за себе. вісімдесят четверта. Тобі ж це царський хрестичок. О, така от тема. Тому ми зараз по цій поляночці покрутимось. Можливо, ще щось таке знайдемо. Ну, а зараз у нас перекур, а потім, а потім обід. Так, друзяшки, сигнальчик такий собі, паскудний. І випала ось така річ. Спочатку, спочатку навіть, не знаю, я подумав, що це запальничка, але, ось бачите, з часом аж алюміній відслоївся. Але вона відкрилася. І, коротше, навіть не знаю. Коротше, ось така штука. Ну, дома помию, подивлюсь, можливо, є якесь маркування. І ось тут вона ось від вологи лопнула. Навіть, навіть не скажу, що таке, що це таке. Друзі, можливо, хтось, хтось знає, то напишіть в коментах. Ось так от воно виглядає. А коли ти його розкладаєш, то виглядає воно ось так. Ну що, продовжуємо пошуки. Друзі, гарний двохсторонній мідний сигнал. От по звуку така от типова мідна монета. Ну, зараз копнемо з вами разом побачимо, монетка це чи ні. Ну, по факту, по моїм відчуттям, має бути мідяк. Має бути мідяк. Так. Є сигнальчик викопали, беремо піна і шукаємо пінпойнтером. А ось все. Є, друзі. Знайшов. Знайшов. Да, да, друзі, мідна монета. Ось є вензель Миколи. Ніколай Перший. Ну, я так розумію, що це одна копійка. Мабуть таки. Ну, вже вдома будемо з вами чистити, відмивати і дивитися, що ми викопали. Ну, то ж те, що це Ніколай Перший, це я вам зразу говорю. Ось що зараз трішечки протру руками. Ось там, бачите, трішки видно. Так, що можу сказати по шістдесятому квесту? Прилад є стабільним.
Е, чуйка в нього хороша. І, ну, якщо хтось для себе вибирає шістдесятий квест, то я вам його рекомендую. Якщо на шістдесятий квест немає коштів, то можете спокійно брати або п'ятдесятий, або тридцятий. Можете тридцять плюс взяти, якщо вам потрібні наушнички. Ну що, друзі, поки ще є час, ми з вами шукаємо і копаємо. Так, друзяки, приїхав додому, вже якби відмив знахідки. Ну, по-перше, ось це. Я не знаю, запальничка, не запальничка. Та і стан, бачите, ось тут уже якби алюміній цей окислився. Жодного маркування немає, всередині також там, ну, нічого не збереглося. Ось так воно відмилось. Ну, кинув до шмурдячка, у мене там є ящичок, в якому весь шмурдяк лежить, то там буде і лежати. Ось така річ. Далі пувичка, яку ми з вами знайшли. Ось так вона виглядає. Орел навіть видно там. Ось бачите. Ну, я скажу так, сохран, ну, на четвірочку буде, мабуть таки. І навіть зацепчик, бачите, є. Він зігнутий, я його вирівнювати не буду, щоб не зламати, але по факту він от там є, він не зламався. Є, так. І монетка. Монетка, яку ми з вами викопали, це копійка тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. Ось так вона виглядає. Ємовська, я так зрозумів. Ну, дивіться. Напис видно, корону видно, рік видно. Вензель, да, от. Ніколая Первого також видно з короною. Ну, я вважаю так, що сохран такий одна четвірочку буде. Ну, це на мою думку. Друзі, отак от ми з вами походили. Зараз переведу камеру, камеру на себе. Хочу дещо вам, дещо вам сказати. Так. Друзяки, отак ми з вами походили, сьогодні трішечки покопали. Що я вам скажу? Це мій перший вихід на коп більше ніж за рік. Я останній раз копав двадцять третього лютого, а двадцять четвертого почалась війна. А вже першого березня я був у лавах Збройних сил України. І ось відтоді я на коп монет і старовини не виходив. Сьогодні був перший вихід. Дуже радий, що я хоч щось знайшов, тому що відвик від детектора, відвик від сигналів. І ловив себе на думці. Я розумію, що цей ліс не замінований, що там нема розтяжок. Але постійно ходжу і постійно дивлюсь під ноги. Я думаю, що з часом це пройде.
А, що ще хочеться сказати? Дякую державі, що дозволила нам відпочити. Дякую державі за те, що дозволила нам поїхати у відпустку. Зараз ми трішки відпочинемо, побачимо свої сім'ї і повернемося знову на службу. Будемо далі звільняти о, територію України до переможного кінця. Україна обов'язково переможе. Ми ще з вами, друзі, обов'язково відсвяткуємо День перемоги, обов'язково покопаємо, обов'язково поп'ємо чайочку. О, все буде Україна. Слава Україні!